Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Свої друковані зошити частинка 8 в дужках 2 розгортаємо на сьомій сторінці. Уроки 15-16 за темою «Зв'язок прислівників із дієсловами». Прислівники-синоніми, прислівники-антоніми. Пропоную вам налаштуватися на гарну та плідну роботу з афірмацією. Проговорюйте за диктором.
Відкрий нові секрети мови. З'єднай прислівник з дієсловом.
Тож ми з вами сьогодні будемо працювати саме з прислівниками. Будемо пригадувати, що є прислівники-синоніми, є прислівники-антоніми, і будемо також визначати їх зв'язок у реченні. На початку я пропоную пригадати інформацію саме про прислівничок. Взагалі, що таке прислівник? Дійсно, прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше ознаку предмета чи іншої ознаки. Наприклад, давно, странно, добре, швидко, вдало, вдруге та по-нашому. Відповідає на питання як, де, коли, скільки. Як – гарно, так, вороже. Де – там, далеко, зліва. Коли – давно, восени, завтра. Скільки – мало, багато, трохи. Куди – вперед, праворуч, прямо. Звідки – згори, зблизька, здалеку. Чому – навмисно, згарячу, з пересердя. Дивіться, дуже багато питань є у прислівничків. Прислівничок у реченні є обставиною. Наприклад, весна у літо переходить плавно. Що весна – це підмет, що робить переходить плавно. Переходить як плавно. Обставину ми підкреслюємо пунктир з крапочкою. Або Надія Красотки написала «І світ навколо радісно цвіте». Що світ, що робить цвіте? Від дієслова ставимо питання «цвіте де навколо, цвіте як радісно». Як же у нас творяться прислівники? Від прикметників за допомогою суфіксів «о», «е» від називного відмінку середнього роду. Як добре, зелено, погано, зле. Від іменників з прийменниками і без прийменників, навколішках, вголос, даром. І від числівників, від знахідного відмінка прийменниками в, на, по. Надвоє, вперше, потретє. Далі вони також можуть відтворюватися так, взагалі їх можна зробити від іншого прислівника, поєднання основи займенника з прийменничком, наприклад, звідки, навіщо, відколи, як, а також від дієслів. Прислівників дієслівного походження в мові небагато.
Прислівники поділяються на декілька груп. Перші – ті прислівники, що виражають стан природи: земно, холодно, тепло, жарко. Ті прислівники, що виражають психічний та фізичний стан людини: страшно, небезпечно, чутно, наосліп, видно. І ті прислівники, що виражають можливість: треба, необхідно, можна, слід. Слід також запам'ятати, що прислівники не відмінюються і не змінюються. У них немає закінчень, тому це незмінна самостійна частина мови. Виконайте, будь ласка, завдання 4. З'єднайте частини правильного твердження, закресли помилкову частину твердження і допиши правильну. Натискаємо відео на паузу і виконуємо завдання. Давайте перевіряти. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, що виражає ознаку дії. Прислівник інколи виражає ознаку предмета чи іншої ознаки. Прислівник пов'язаний переважно з дієсловом і в реченні є обставиною. І прислівник відповідає на питання. І бачимо, що питання у нас записані тут неправильно. Який, яка, яке, які. Це питання прикметника, а у нас прислівник. Закреслюємо і пишемо правильні питання до прислівників. Як, де, коли, куди, наскільки, звідки. Ось ми з вами і знайшли помилку та виправили її. За цими твердженнями розкажіть, будь ласка, ще раз все, що ми знаємо про прислівничок. Далі нам треба у п'ятому завданні побудувати словосполучення з прислівниками і підібрати до кожного дієслова 2-3 прислівника за змістом, усно ставлячи різні питання. Ось, наприклад, співати як? Голосно, співати де? Удома, співати коли? Уранці. Давайте також зробимо з наступними дієсловами. Дивитися як? Дійсно, дивитися уважно. Запишемо. Уважно. Кома. Далі дивитися де? Навколо. Навколо. Кома. І дивитися коли? Вночі.
Ось у нас з вами і вийшло словосполучення. Дивитися уважно, дивитися навколо, дивитися вночі. Далі з дієсловами писати та пройти виконайте те ж саме. Відповідайте на питання як, де, коли. Писати як? Дійсно, писати можна старанно, охайно, каліграфічно. Писати де? Можна написати там. Писати коли? Часто або зараз. Зі словом пройти попрацюйте самостійно так само. Далі, будь ласка, відшукайте синонімічні прислівники в першій і третій колонках. У вас тут є такі прислівники, як занадто, цілковито, ледь-ледь, дуже, трохи, зовсім. Занадто що означає? Так, діти, можна ось тут проставити цифри 1, 2, 3 і з'єднувати. Занадто означає, правильно, діти, занадто означає дуже. Там, де дуже, написали одиничку. Цілковито. Цілковито. Так, цілковито означає зовсім. І ледь-ледь означає трохи. Побудуйте усне словосполучення прислівник плюс прислівник, з'єднавши можливі пари в колоночках за змістом. І зробіть висновок. У нас тут є з вами такі слова, як радісно, шумно та сердито. Треба їх додати. Так, можливо, занадто шумно можна з'єднати, так, занадто шумно. Ледь-ледь сердито. Трохи шумно. Дуже шумно. Цілковито радісно. Дуже радісно. Який висновок ми можемо з вами зробити? Давайте виконаємо завдання шосте. Слід пригадати, що таке антоніми, і зіграти в мовний пінг-понг, називаючи антонім до прислівників. Нагадайте мені, будь ласка, що таке антоніми? Дійсно, антоніми – це слова, протилежні за значенням. Наприклад, високо, антонім до нього буде низько, широко, антонім вузько, назад, як буде навпаки, вперед, праворуч, дійсно, ліворуч, далеко, близько, удень, у ніч, тихо, гучно, далі самостійно, багато. Ви називаєте тільки антоніми. Швидко, Прямо, глибоко, угорі, тут, пізно, легко, чисто, знизу, уздовж. Діти, до слова уздовж антонім буде поперек. Твердо, так, м'яко, весело, довго, туди, сюди. Дуже добре. Так, діти, дуже гарно з вами попрацювали. Пропоную трошечки відпочити та зробити невеличку релаксаційну хвилинку. Трохи з вами відпочили, переходимо до завдання восьмого. Слід прочитати текст, заповнити де слід пропуски і підкреслити прислівнички як обставини. Читаємо разом текст, а ви простим олівчиком вставляйте пропущені букви або, можливо, ще щось. Повсюди зацвіла липа. Квіточки на ній жовті-жовті і дуже пахучі. Найбільше цій порі радіють бджоли. Старе кучеряве дерево виділяє стільки нектару, як гектар гречки. Липа добре лікує застуду. Хто взимку п'є чай із сушеного липового цвіту, той зміцнює здоров'я. За Ніною Будною. Натисніть відео на паузу та заповніть усі пропуски.
Квіточки ми пишемо разом. Бджоли пропущено Д. Дерево, дерева пропущено Е. Гектар Е. П'є пропущено апостроф. Зміцнює нічого не треба. Здоров'я пропущено апостроф. Перевірте, чи так само ви виконали. Далі нам треба підкреслити прислівники як обставини. Перше речення: повсюду зацвіла липа. Так, зацвіла де? Повсюду. Тому ми повсюди підкреслюємо пунктир з крапочкою. Далі квіточки на ній жовті-жовті, дуже пахучі. Як дуже можна підкреслити пунктир з крапочкою. Найбільше цій порі радіють бджоли. Як найбільше. Старе кучеряве дерево виділяє стільки нектару, як гектар гречки. Тут немає дійсно прислівників. Далі липа добре лікує застуду. Лікує як добре, підкреслили пунктир з крапочкою. Хто взимку п'є чай з сушеного липового цвіту, той зміцнює здоров'я. Так, діти, тут також немає у нас прислівничків. Установіть самостійно зв'язки між словами виділеного речення. Напишіть частини мови. Підкреслюємо підмет, присудок, другорядні члени речення. Липа добре лікує застуду. То що липа, що робить? Лікує. Лікує як? Добре. Лікує що саме? Застуду. Додаток пунктиру. Також слід підписати частинки мови: іменник, прикметник, дієслово і так далі. Перше слово липа, то що іменничок, підписали ім. Добре. Так, діти, це прислівник, воно не змінюється. Лікує. Що робить? Лікує – це дієслово. Застуду – це також буде іменничок. Ось ми з вами впоралися із цим завданням. А для того, щоб виконати наступне, треба пригадати, як можна утворити прислівники. Мудра сова вам в цьому допоможе.
Прислівники можна утворити від іменників та прикметників за допомогою префіксів в, у, на, з, с і різноманітних суфіксів вночі, уночі, надвір, начисто, зранку, спочатку.
За допомогою цього правила виконайте завдання із зірочкою нижче. Утворіть прислівники з указаними префіксами і суфіксами за зразком. Осінь – восени. Верх – зверху. Далі працюєте самостійно. Через кому записуємо слова.
Перше пишемо разом. Зверху. Не забуваємо підкреслювати префікс з, суфікс у. Працюємо. Так, перевіряємо. Літо влітку, зима взимку, низ унизу або вниз просто, бік збоку. Пригадайте, будь ласка, інформацію про ступені порівняння прислівників. Сторіночка 2, вправа 9 вам в цьому допоможе. Треба обрати прислівники, від яких можна утворити ступені порівняння, і утворити їх усно. Зразочок: холодно, холодніше, найхолодніше. Пригадуємо, що ми з вами утворюємо ступені порівняння за допомогою суфіксів «іш» і префіксів «най». У вас є такі слова, як навесні, вранці, красиво, уночі, чітко, сумлінно. Від яких слів можна утворити ступені порівняння? Правильно, красиво, красивіше, найкрасивіше. Чітко, чіткіше, найвищий ступінь, найчіткіше. Сумлінно, сумлінніше, найсумлінніше. Обвели в кружечок ті слова, від яких можна утворити ступені порівняння. Пригадайте правило та впишіть слова вишня, акація у відповідні рамочки.
Пригадай, іменники жіночого роду, що в початковій формі закінчуються на голосний, в орудному відмінку однини мають закінчення ою. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, ручка – ручкою, квітка – квіткою. Ею. Якщо основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний, вулиця – вулицею, задача – задачею. Єю після голосного звука, зграя – зграєю, симфонія – симфонією.
Тож вам треба за цим правилом правильно вписати слова вишня, але в орудному відмінку, та акація. Дійсно, слово вишня ми з вами запишемо посерединці, пишаюсь ким чим, вишнею, закінчення ею, а слово акація в останній рядочок, так? Пишаюсь ким чим, акацією. Закінчення буде єю. Написали. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до завдань. Виконаємо вправу фотоапарат, дивимося дуже уважно, запам'ятовуємо слова та пишемо їх у зошит.
Записали. До першого слова побудуйте звукову модель. Перевірили себе. Діти, ми з вами дуже гарно попрацювали на цьому уроці, тож давайте візьмемо участь у конкурсі «Бій зі змієм». Відчуйте себе справжніми героями та виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це все 4 хвилини. Перше, третє, п'яте, шосте у вас завдання тестові. Треба обрати правильну відповідь та записати їх у зірочки. У другому слід написати прислівники до дієслів за змістом. У вас питання вже є, тому буде легко. В четвертому поділити, якщо це можливо, слова для переносу. І в сьомому замінити кожен фразеологізм прислівничком. У вас на це все є 4 хвилини. Приготувалися. Починаємо працювати.
Час стоп. Ми з вами зараз перевіримо ту частинку, яку слід було записати у зірочки букви. Тож, якщо ви правильно записали, то у вас повинно було вийти слово прислівник, антонім до слова гучно. І це буде тихо. Тихо. Давайте перевіримо всі інші завдання. У другому треба вам було дібрати і написати прислівники до дієслів за змістом. Шити як? Шити можна гарно, вишукано, охайно. Зустріти коли? Вранці, ввечері, завтра. Чути звідки? Здалеку.
Далі, в четвертому, треба було поділити, якщо це можливо, слова для переносу. Настінний, дивіться, як слід було перенести, улітку, радіо, подзвони. І у сьомому треба було замінити кожен фразеологізм прислівником. На кожному кроці означає часто або постійно, крапля в морі – мало, і як з гори скотитися – легко або швидко. Ваше домашнє завдання – це повторити правила, які були сьогодні на уроці в рамочках на сторіночці 7 та 8.